Всім дороу! Нарешті вийшов новий патчик 7.39, називається він «Весняний вир». Що нас тут чекає? Нас тут чекає ігроладне оновлення 7.39, скарбниця героїв та приємні покращення інтерфейсу та інших дрібниць. Отже, командні предмети. Переглядайте інвентар союзників настільки ж легко, як і свій. Дізнавайтесь, які предмети вони вже придбали чи планують придбати. Більше жодних випадкових подвійних придбань. Тепер ви бачите в магазині, хто який артефакт вже купив, це буде дуже зручно. Автоматична доставка — це як в Турбо, тобто якщо ви щось купили на базі, воно вам автоматично несеться кур'єром. Позначка для придбання. Позначайте предмети, які слід придбати чи доставити, щойно у вас буде на це золото. А захист викупу гарантуватиме, що ви не залишитесь без жодної монети в загробному житті. Отже, що це означає? Якщо у вас будуть гроші, автоматично купляться, а якщо ви позначите ось оце, натиснете, то ви не зможете нічого купити, доки у вас не буде повністю грошей на buy та ці артефакт. Зазвичай це просто для неуважних гравців, таких як я, наприклад. Покращений інтерфейс стартових предметів. Ми очистили добірку стартових предметів, тож тепер вам буде легше і швидше знаходити саме те, що потрібно. І виглядає набагато зручніше. Варди, гранати, тепер видно, скільки їх купили, скільки їх доступно в лавці, плюс розбили по секціям стартові артефакти, дуже, дуже зручно. Далі, підказка викупу. Ми покращили інтерфейс стану викуп, який тепер дозволяє миттєво дізнатись про доступність викупу, а також наявність надлишку золота. Ну, це просто більше інформації, звідки ваші гроші, фінмоніторинг, але в цілому безкорисна штука. Ясніша стадія підготовки. Миттєво дізнавайтесь свою роль і команди перед початком матчу. Не дуже зрозуміло, що це означає, але я думаю, що це для людей, які грають Unranked або грають на всіх ролях. Можна буде поставити роль, на яку ви хочете йти грати. Також додали контекстне меню предметів. Натискаєте Ctrl плюс права кнопка мишки. Відкривається така менюшка. Тобто ви можете його додати в Quick Buy, можете купити і можете сказати команді, щоб купили. Посібник Dota Plus. Тепер Dota Plus адаптується і оновлюється в режимі реального часу на основі вашої поточної збірки, показуючи детальні пропозиції для наступного придбання. Угу. Ну просто в режимі реального часу адаптується Dota Plus підписник. Просто приємно, що він тепер розуміє, що ви граєте, наприклад, на штормі четвертої позиції, а не на штормі мід, і радить вам такі ж, напевне, айтеми. Ну, це ще будемо дивитися, але в цілому приємно. Прозоріше спілкування. Координувати командні дії стало простіше, як і отримувати важливу інформацію із гри. Такі ось де нові сигнали тепер з'явились. Тепер колесо сигналів, воно змінилось, більш яскраве стало, більш візуально приємно стало.
Ефекти придбання предметів. Якщо ваш союзник підбере важливий предмет, як, наприклад, Aegis або Refresher Shard, відповідна піктограма буде певний час висіти над цим героєм. Тобто, як з гемом це раніше було, тепер це буде і з Аегісом, і з Рефрешером. Давно потрібно було зробити. Шлях на мінімапі. Сигнал «Уже йду» тепер показує на мінімапі орієнтовний шлях героя. Далі мітка стану. Систему станів над головою розширено, щоб включити ширший спектр станів герою, включаючи ефірний, приречений, приречений — це Doom, неможливість зцілювання — це, наприклад, апарат, телепортацію, ченнелінг. Ченнелінг, я не знаю, <laughs> що це таке. Не знаю, може, ви напишіть. Просто збільшили спектр статусів. Покращення якість голосового чату. Сигнал — це чудово, але іноді краще вести комунікацію вголос, який тепер звучатиме як ніколи чітко. Напевно, вони якісь додали фільтри або нейромережі, які тепер будуть покращувати якість голосу. Приємна штука, тим більше, в кого мікрофон не дуже гарний, як у мене, наприклад. Влада і контроль. Напевне, усі налаштування, про які ви лише мріяли, вже існували в грі роками, але були десь приховані у вкладеному меню якогось вкладеного меню дотепер. Ми реорганізували меню налаштувань, щоб воно було зрозуміліше, та навіть додали можливість шукати його за опції за назвою. От так тепер виглядає меню. Насправді, для тих, хто звик до старого меню, це просто як, не знаю, наче ви сідаєте за кермо літака. Нічого не зрозуміло, але я думаю, звикнем. Хоча воно виглядає більш стильним, ніж те, що було. Старе меню точно було застарілим. Новий інтерфейс налаштувань. Ми покращили навігацію в меню налаштувань, яке тепер має чіткішу структуру та краще організоване. Тож ви тепер зможете швидше знаходити те, що шукаєте. Рахунок швидше не знаю, я в цьому меню загубився, але я думаю, якщо звикнути, то воно буде набагато цікавіше. Функція пошуку. Можливість здійснювати пошук у меню налаштувань. Тобто ви можете написати, наприклад, voice, minimap, і воно вам видає всі налаштування про мінімапу, про звук. Нові налаштування. Тепер нові налаштування чітко позначені, тож ви можете з легкістю знаходити та вимикати нові функції. Все, все на зручність налаштовано. Оновлення колеса чату і сигналів. Протягом багатьох років колесо чату мало приховані меню і заплутаний інтерфейс, та нарешті використовувати його стало простіше. Знаходити легше, а налаштовувати ще легше. Не знаю, я колесом чата завжди користувався, не знаю, що там складного, але якщо в когось були проблеми, то тепер це буде набагато легше. Керування внутрішньоігровими сповіщеннями. Отримуйте лише потрібні вам сповіщення та розширте цілий простір у правій частині екрану. А що це значить? Тепер ви можете вимкнути, наприклад, те, що кур'єр союзний вмер. Ви можете додати навпаки, ваш кур'єр прийшов на фонтан. Ви можете ввімкнути або вимкнути, якщо Рубік краде якийсь скіл у вашого союзника. Або, наприклад, ваш союзник качає якийсь талант або отримує ультимейт. Приємна штука, але я б це все вимикав. Не знаю, наче воно все не потрібно.
Чернетка здібностей. Ability Draft, я так підозрюю, да. Представляє революційне оновлення для Ability Draft. Це та кілька інших нових механік разом із купою виправлень помилок допомагають Ability Draft отримати вкрай необхідне оновлення. Ну, не знаю. В Ability Draft 100 людей на всю доту грає. Я це читати не буду, кому цікаво, самі загуглять. Нічого цікавого. Швидкодія. Швидкий запуск клієнта гри і матчів і підвищена частота кадрів гарантуватимуть кращий ігровий. О, це супер. Я, якщо чесно, не перевіряв, наскільки це правда. Мені дуже цікаво, наскільки вони зможуть підвищити цей FPS, якщо він взагалі буде підвищений. Це дуже цікава і дуже потрібна штука. Покращені після матчеві та глядацькі графіки. Фони MVP Аркани. Тепер MVP включає фон аркани та персони для будь-яких героїв, гідних цієї честі. На візуал трішки зробили. Але виглядає, дивіться, як прикольно. Червоний місяць такий за дровкою, дуже цікаво. Мені цікаво буде подивитись на Пуджа і на всі інші аркани, як вони це зробили. Візуальний глюк мертвих нейтральних кріпів. Ми це виправили. Це зайняло лише 13 років. Забавно, що вони самі з цього прикалуються. Такий глюк був, я його не помічав, і більше його немає. При покращення прив'язки до векторного таргетування. Векторна орієнтовні здібності, наприклад, відскок Марсі, тепер працюють надійніше, щоб запобігти помилковим клацанням під час боїв. Приємно. Далі йдуть покращення, але ці покращення вони супер мінімальні, наприклад. Далі йдуть покращення. Покращення вони прям супер мінімальні, наприклад, от ігри, які можна безпечно залишити, більше не змушують вас чекати 5 секунд, перш ніж ви зможете їх залишити. Ось такі мікропокращення, я їх всі читати не буду. І виправлення помилок я також всі читати не буду. Отже, переходимо до скарбниці героїв 25-го року. І у нас тут зустрічає ось такий Бара. Антимаг. Ну вони вже особистість антимага просто засовують в будь-яку скарбничку. Ну, нехай. Далі у нас іде Луна. Іде інвокер, але він чомусь тут не відображається. Він як Аладдін. Але тут він чомусь показаний взагалі без сету. Далі у нас іде Нікрофос. Нікрофос дуже забавний, мені подобається. Хускар. На Хускара вже купа якихось нецікавих сетів, це один із них. На Акса. <laughs> Аксу я не знаю, як наче в нього обличчя це якийсь пісюар, хз. Не дуже мені подобається сет, але сама сокира доволі цікава. Далі у нас іде Пудж. Пудж такий клоун, включно з глузуванням. А, це не особистість, я думав, це особистість, а це просто сет на Пуджа. Ну, доволі цікавий. Далі у нас іде Шейкер. В Шейкера гроб на спині. І ще дивіться, в нього там щось їздить ще по спині. Мірана, Войт у нього. Можливо, це відсилка на якісь майбутні івенти, якісь лабіринти, я не знаю. Але забавно, що воно там їздить.
Дуже рідкісний сет на Сендкінга. На Сендкінга прям класний сет, мені подобається. Тут рука, тут жало, він такий механічно єгипетський стиль, прикольний. І Ліончик. Ну, Ліончик прям дуже-дуже мемний сет, мені він подобається. Замість руки пушка і свічка. Плюс в нього там ще на спині, я не знаю, тут не можна показати, але в грі у нього бутилочка з жабою, дуже прикольно. Цей сет точно лайк. І переходимо до ігроладного оновлення. Найголовніші моменти героя. Отже, три наймемніших, я так думаю, аспекти, які Valve самі вирішили відокремити. Перше, це Clockwerk отримує здатність самостійно використовувати кольчуги для її споживання. Кожна кольчуга дає йому 4 броні, кількість зарядів не обмежена. Ну, давайте ще до 50, до 50 доб'ємо. Ой-ой-ой, Clockwerk. Так, і що ми маємо? Вродженка в нього наносить 52 бонусного урона. Плюс в нього 200 броні. Але це дуже дорого. Я не знаю, хто це буде брати. Це просто для мемів розберуть. Якогось практичного застосування в цьому я просто не бачу. 70 демеджу. Він такий здоровенний, по 70 демеджу, якщо максимальний рівень. На, на. Це суто для мемів, це суто для мемів. Фуріон з його мемним грошовим деревом. Коли ви вбиваєте ворожого героя, з нього виростає грошове дерево. І виглядає це ось так. Дає воно золото, яке залежить від рівня персонажа, якого ви вбили. Ось мені дало по одній копійці за першого рівня Фуріона. Ну, знову ж таки, просто меми роблять. І наступна грань. Ця грань дійсно приємна. Те, що Манкі Кінг може перетворюватись в свого клона. Ось так його Фуріон б'є-б'є-б'є, він хоп. І все, він вже тут. І Фуріону потрібно через всю арену бігти, його далі бити. Оце одна з реально непоганих гран. А далі, найцікавіше на карті. Була отака мапа. Також тут додали прохід, і цей прохід збільшили. Також нейтральних кріпів їх трішечки пересунули. Далі вишечку на міду. Попередня версія була ось така. Тепер тут змінили прохід, тут додали нейтральний кемп, напевно. Чи що це таке? Було ось так. Було ось так, стало ось так. Трішки перенесли прохід і зменшили саму кількість дерев. Попередня версія ось така, стара версія ось така. Перенесли рошпіт на 2 мікроміліметра і трішки приблизили спуск до Рошана. Попередня версія фонтана була ось така, тепер вона ось така і є два проходи від дайрів і від радіантів, і тепер їх відділяють дерева. Також сам фонтанчик, він наче став візуально менший. І цей фонтанчик також. Трішечки його посунули, але глобально нічого не змінилося. Далі, нейтральні предмети нові. Перший — це Sisters Shroud називається. Отже, як він працює? Коли в персонажа менше 50% хп, він дає 200% місів на 8 секунд.
Але кожна атака ворожого героя знижує шанс міса на 75%. Тобто перша атака по вам 100% промах, наступна також 100% промах, а далі вже все менше і менше. І також цікава річ, вона не відновлюється, вона відновлюється тільки якщо ви вбили або вас вбили. І виглядає це наступним чином. І все, воно пішло в КД, і більше воно не працює. Клокверк вбиває Манкі Кінга, і ось воно знову є. Наступний це Кубок Кобольта. При натисканні збільшує move speed союзників та ваш на 10%. Натисли і погнали. Далі Chipped Vest. Chipped Vest дуже класна штука. Повертає ворожому герою 30 демеджа, коли він вас атакує, а кріпу 20. Ось так це виглядає. Також приємний артефактик. І останній з першого тіра новий — це Dormant Curio. Не знаю, як це переводиться. А отже, він по факту вам нічого не дає, але наступний артефакт, який ви візьмете, це може бути другий tier, третій tier, якщо ви збережете цей артефакт, він усилить його на 30%. Наприклад, якщо у вас тут є бандитський клинок, ваші атаки завдають на 3 більше шкоди ворогам за кожні 7% здоров'я, що в них відсутнє. Він кожен з цих показників, які підсвічені, збільшує на 30%. Цікава штука, можна, мені здається, закомбінити з якимось четвертим або п'ятим ступенем, але довго вам чекати доведеться. Наступний другого тіра — це Poor Man Shield. Легенда повертається. Дає 100% шансу заблокувати 30 вхідної шкоди для героїв ближнього бою, 20 для дальнього. 50% шансу блокировки від кріпів. Переходимо до третього тіра, це отака ось граната. Вона зменшує регенерацію ворога на 20%, просто наносить damage в радіусі. Такий періодичний, для Веномансера піде. Наступний артефакт четвертого вже тіра — це книжка, збільшує на 15% радіус ваших скілів, тобто арена, наприклад, ось така буде, на 15% більше. І також тепер ваш кожен скіл витрачає ваші ХП 35% від того, скільки ви витратили б мани на цей скіл. Отже, наступна нейтралка четвертого тіра Giant Maul. Наступна ваша атака нанесе критичний damage 150%, зменшить швидкість руху, швидкість атаки і cast speed. Отак, пам. Це він сповільнений. Але не дуже сильно. В цілому непогана штука. І останній tier 4 item — це Micro Astral OD. Тобто, отак раз. КД 30 секунд, ви зникаєте на 0,7 секунди, і коли ви повертаєтесь, ви отримуєте 5% додаткового демеджу від вашого максимального ХП. Дуже цікава штука. Ця мені сподобалась. І переходимо до п'ятого тіра. І він колись був в доті, просто ультимейт Wraith Кінга. Коли вас вбивають, ви ще 5 секунд можете понатискати свої скіли і можете пожити. І останній предмет — це божественна корона. Вона збільшує абсолютно весь ваш damage на 20%, але Якщо вас вб'ють, вона вимикається і більше вона нічого вам не дає. Ось такі нейтральні артефакти додали. І деякі, звичайно, прибрали, але цього я вже не буду вам казати, самі побачите. Зміни предметів. Переходимо до змін предметів. Зміни предметів супер мінімальні, але найголовніше це те, що тепер Blink Dagger, він завжди буде одинакова можливість дагернутися. Тепер, якщо ви раніше натискали за радіус Blink Dagger, він вас блінкував ближче, ніж міг би на максимальну ренжу. Тепер це пофіксили, тепер, якщо ви затискаєте за радіус блінка, він блінкається на максимальну ренжу. Тут все плюс один, мінус один, нічого цікавого не додали. На цьому, напевно, я огляд завершу, тому що якщо я почну зараз розказувати вам про персонажів, про всі ці зміни, то це затягнеться на 2 години, може і на 3. Тому це я або в наступному відео зроблю, або не зроблю взагалі, ну, не буду вам обіцяти. Також хочу вам нагадати підписатись на YouTube та Twitch канали, посилання в описі. Ой, на Telegram канал також. Всіх по цьому, всіх обняв, всім пока.